Муніципальний центр управління відходами запрацював у Вінницькій громаді. Відтепер не потрібні меблі, побутову техніку, одяг, дитячі іграшки, батарейки, скло, пластик та папір вінничани не викидатимуть у смітник. Адже в громаді запрацював муніципальний центр управління відходами. Пілотний проєкт є частиною плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади, що вчить містян європейському підходу щодо сортування сміття.
Навчати правильно сортувати сміття і аби воно відразу йшло на переробку. Вчитиме вінничан нова муніципальна програма по поводженню з відходами. У Вінницькій громаді запрацював центр, де збирають пластик, скло, поліетилен для вторинної переробки. Великогабаритні речі, такі як старі меблі, побутову техніку та будівельні матеріали, приймають у спеціальні великі контейнери. Для пластику, паперу та скла передбачені менші ємкості. Вінничанка Анастасія принесла на сортування пластикові пляшки. Жінка вдома має кілька ємностей для сміття і свою донечку Варвару вчить правильно розділяти відходи.
Вчора дізналася в соцмережах, що відкривається у нас центр сортування сміття. Мені стало цікаво, я вирішила приїхати. В мене вже накопились пляшечки, кришечки, бутилочки. Рішила здати з дитиною, показати дитині, як це відбувається, щоб вона теж починала розуміти це і сортувати, заохочувати її на майбутнє, щоб вона теж це робила.
У новому центрі приймають навіть одяг. Головне, він має бути чистим і придатним до вторинного використання.
Люди привозять одяг, ну, має бути обов'язково чистим, випрасуваним, щоб інша людина прийшла, могла взяти на своє користування надалі. Одяг має бути випрасуваним і чистим, і не рваним.
Цей центр не просто місце для утилізації, а частина загальноміської стратегії сталого розвитку. Проєкт реалізується в межах плану управління відходами та орієнтований на впровадження європейських стандартів.
Сьогодні ми маємо можливість говорити про початок, старт більш такого поглибленого сортування, можливість для вінничан, мешканців Вінниці більш якісніше підходити до поводження з відходами. І ми говоримо про функціонування ресурсного центру управління відходами. Це саме місце, де можна залишити небезпечні відходи, які утворюються в побуті, які в правильний спосіб, без шкоди навколишньому середовищу, будуть утилізовані.
Окремим напрямком пілотного проєкту є сортування сміття одразу у ОСББ. До ініціативи долучилось понад 20 будинків і вже є перші результати.
Розділяємо на чотири фракції: це скло, папір, пет-пляшку, жестибанку кидаємо до пет-пляшки та змішані відходи. Окремо стоять баки для сортування, вміст витягується, сортується прикріпленим працівником та здається певній фірмі. Понад 1500 паперу кілограм, жестибанки біля 60 кілограм і пет-пляшки біля 1000 кілограм.
Муніципальний центр управління відходами працює з понеділка по суботу з 9 до 18 години за адресою Сабарівське шосе 7. Яна Колодинська, Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.